Зараз до нашого ефіру долучається Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вітаємо вас в нашому етері. Вечір добрий.
Вітаю вас, пані Олесю.
Ну що ж, власне, не хочеться нагнітати, але, знаєте, заспокоювати теж в такій ситуації нікуди. Ясна річ, що після відходу з Авдіївки було пояснено, що значно більш вигідними позиції є після того, коли наші захисники вийдуть з міста. Але, але чи можемо ми зараз в цих умовах такого браку озброєння і фінансування, зокрема від Сполучених Штатів Америки, захистити вже і ті позиції, на які ми відійшли? Якою вам зараз бачиться ситуація? Наскільки ворог може скористатися е, слабкими місцями української оборони? І це стосується і Авдіївки, і Запорізького напрямку в Роботиному, адже бачимо, що активізувалися зараз і там.
Дивіться, нам треба розуміти, що вже от фактично з жовтня місяця ворог поступово нарощує свій тиск, тобто він наступає в наступальному режимі по всій східній ділянці фронту. Тобто від Куп'янська і аж до, от умовно, Вугледару, скрізь по всій цій лінії фронту ворог намагається протиснутися, причому є п'ять таких пріоритетних, ну вони змінюються приблизно, але загалом можна говорити про п'ять таких пріоритетних напрямків, де ворог безупинно тисне. Тобто Куп'янськ ми бачимо постійно, цей тиск не спадає. Лиман так само відбувається ті, той самий тиск. В районі Бахмута відбувається також спроба виходу на Часів Яр, що, ну, також є логічним, звичайно ж, для ворога. Мар'їнка – це місце, де найбільше атак відбувається. Що стосується півдня, то, звичайно ж, оцей Роботинський балкон ворог буде намагатися зрізати за всяку ціну. Тобто величезні сили були там накопичені протягом, ну, минулого місяця, тобто близько сімдесяти тисяч особового складу. Ну і не забуваємо про Кринки, це також місце, де яке ворог буде за всяку ціну для себе зрізати. Тобто ось такі є передумови. Ми пам'ятаємо, що ворог знаходиться на піку своїх наступальних можливостей і найближчий час, ось, власне, півтора місяці, ось цей наступальний потенціал у ворога буде зберігатися. Тобто він буде продовжувати тиснути на східній ділянці фронту і намагатиметься зрізати ось ці наші плацдарми в районі Роботиного і на лівому березі в районі Кринок. Це, власне кажучи, завдання для наших сил оборони. І, звичайно ж, ну, наскільки в нас є можливості, наскільки в нас є для цього, власне, ресурси, настільки і буде здійснюватися оборона. В іншому разі наше командування вже озвучило пріоритети, що головне все ж таки для нас – це збереження життя нашого особового складу. Тобто, очевидно, що за всяку ціну ніхто не буде триматися за жоден населений пункт, але, звичайно, ми розуміємо, що є відбудовані лінії оборони, і в районі Авдіївки також е, тобто вони знаходяться за кілька кілометрів від самого міста. Це невигідніше, це вони знаходяться в менш вигідному становищі, тому що все ж таки Авдіївка мала висоти, тобто вона знаходилась на висотах, а наші лінії оборони вже новостворені знаходяться все ж таки в рівнинах. Але іншого виходу немає, і нам потрібно приготуватися і ну, з тверезою головою сприймати інформацію, що так, цих півтора місяці вони будуть для нас надзвичайно важкими.
А чому ви окреслюєте саме півтори місяці? Що зміниться?
Вичерпається наступальний потенціал противника. Тобто, звичайно ж, будь-яка кампанія, вона має, і в тому числі, от, зокрема, наступальна кампанія, вона має свої етапи.
Угу.
І вони розраховуються, звичайно ж, із наявної техніки, наявних сил, засобів противника.
Угу.
Тобто, з тими засобами, які є сьогодні, які має сьогодні ворог, наша, наша розвідка розрахувала іще приблизно до кінця березня, тобто включно, по березень включно. Тоді, звичайно ж, ситуація, ну, набуде такої більшої рівноваги. І питання в тому, чи ми зможемо скористатися, бо все залежить від того, чи з'явиться у нас додаткова зброя. Якщо з'явиться, тоді ми зможемо, звичайно ж, контратакувати противника.
Пане Сергію, ви знаєте, впродовж багатьох місяців, коли ми говорили про е, найбільш ось такі гарячі точки на фронті, неодноразово я також питала е, гостей ефіру про те, чи дійсно, якщо доведеться відходити, чи е, змогли, чи зможемо ми тоді дійсно убезпечити себе, відходячи, тому що коли росіяни готувалися до нашого контрнаступу, так, ми знаємо і про цю лінію Суровікіна, і про те, які серйозні укріпрайони вони зробили, зокрема на півдні, е, що до них там достукатися було практично нереально. Ясна річ, що ми робити аналогічного не особливо мали можливість і час, враховуючи, що росіяни без зупину продовжували атакувати. Також навіть елементарно ось ці зуби дракона з бетону ми не виготовили в потрібній достатній кількості, тому що навіть не змогли провести тендер на закупівлю, хто ж все-таки буде виливати ось ці фігури для того, аби їх вибудувати. Зараз ви кажете про те, що відійшли ми дійсно на позиції, які не можуть бути більш вигідними. І ми розуміємо, що в багатьох районах географія, ландшафт і просто рівнини, і поле теж цьому не сприяють. Тому чи може бути так, що прорив буде дуже вагомим і умовно не на п'ять-десять кілометрів вперед? Чи може бути загроза, наприклад, тому ж Запоріжжю? І чи можуть за півтора місяці будуть бути повністю окуповані адмінрайони Донецької та Луганської областей?
От в росіян нікуди не зникла ціль окупувати дійсно Донецьку і Луганську область. Тобто я нагадаю, що на сьогодні вони ще навіть Луганську область повністю не окупували.
Угу.
Тобто там дійсно є території, є ряд населених пунктів, невеликих сіл, за які тривають бої. Але на сьогодні тими засобами, тими силами, засобами, які наявні у противника, він не може вийти на, от, власне кажучи, на кордони Донецької та Луганської областей. Тобто наше командування, воно знає противника, дуже добре знає його всі маневри по лінії фронту і у відповідності до цього йому протидіє. І я нагадаю, що так само і Авдіївська операція, ну це не був, не була якась втеча. Ми здійснили блискучу операцію. Я нагадаю, що саме відхід на нові позиції – це є найскладніша саме воєнна операція. Оцю операцію здійснено, ну, дійсно блискуче. Тобто із завданням противнику максимальних втрат, наскільки це було можливо в, в умовах снарядного голоду, і при цьому всі, ну, практично всі наші сили, засоби, вони збережені. Так, дійсно сталися прикрі інциденти, тобто ми всі бачили, ну, цей брутальний розстріл шести наших бійців, при тому, при всьому, що спільний центр, ну, власне, центр з питань перемовин запевнив нашу сторону, що так, що вони будуть взяті в полон, їм буде надана медична допомога з тим, щоб їх потім обміняти. Ну, власне, не перше порушення будь-яких норм і правил війни, і це ще раз підтверджує правило, що так, справді росіянам довіряти не, ну, просто не можна. Але загалом Авдіївка виконала кілька разів своє основне призначення, тобто сточування сил засобів противника. І от ті втрати, які ворог поніс і в техніці, і в живій силі, і ну, тут абсолютно у всіх наявних засобах, вони є сьогодні, ну, блискучими, і співвідношення саме втрат наших до ворожих, воно є не просто оптимальним, воно є саме таким, як його, ну, це наш найкращий результат в цій війні. Інша справа, що ми не можемо нанести більших втрат, ну, тому що ми об'єктивно не маємо зброї. І в цьому є, звичайно, інша проблема. Але наразі, от як об, класична оборонна операція, як маневрова оборона, то всі наші підрозділи, ну, діють злагоджено і не дають противнику, проти, попри шалений тиск, не дають просто-напросто противнику просуватися і от здійснювати саме ті прориви, якими він повсякчас нас лякає.